Мене звуть Ранта, і, і я працюю у компанії L K C Technologies, яка виготовляє з сімдесят шостого року е, пристрої для візуальної електрофізіології. Сьогодні я не буду говорити про традиційну електрофізіологію. Я вам покажу, як технологія дозволяє нам пацієнтів досліджувати е, дистанційно замість того, щоб їх переводити сюди. Щоб освіжити вашу пам'ять, я пам'ятаю, я думаю, що хтось із вас пам'ятає оцю шкалу, і що стосується E R G. E R G – це, це об'єктивний функціональний тест, який вимірює, як наша сітчатка, сітківка і мозок через нейрони відповідає на сигнал. І, і через електроди, які ми можемо встановити або на рогівці, або під нижче, ми генеруємо відповідні сигнали і реєструємо їх, різноманітні відповіді. Тут не треба вам думати, який колір означає яку клітину. Все готово для використання, все вже розписано. І ви знаєте, де знаходяться рецептори, фоторецептори спочатку. І вони генерують відповідь, який називається хвиля А. Потім світло поширюється далі, попадає на біполярні клітини, і біполярні клітини генерують Б-хвилю. Звичайно ж таки, світло продовжує подорожувати, попадає на гангліони і генерується відповідна негативна реакція, негативна відповідь. І потім попадає сигнал у мозок. На цій картинці маємо вимірювання А хвилі, Б хвилі і негативну відповідь. Що ми вимірюємо? Ми вимірюємо, як швидко і як сильно ці різні клітини відповідають, реагують на світло. Яка інформація нами отримується? Дуже просто. Час затримки підказує нам, коли клітини пацієнта працюють некоректно і вказують на відповідні зміни в структурі. І ці зміни можуть певним чином через певний час, можна це побачити на ангіофлуоресцентній ангіографії, вони відбуваються і візуалізуються ще до структурних змін. Тобто це можна передбачити. І щодо амплітуди, якщо амплітуда нижча, ніж очікувано, це означає, що пацієнт не має достатньо клітин для свого віку.
І ті зміни, які ви вже можете бачити на системі візуалізації, можуть протирічити сприйняття зору пацієнтам, тому що решта клітини, клітин працює коректно. Тобто пацієнт ще не розуміє, не бачить проблему візуально, але І Р G, ця електроретинографія, вже допоможе пояснити пацієнтові, в якій він знаходиться пацієнту. І ми можемо сказати, це схоже на електрокардіографію, замість того, щоб на грудь їх встановлювати електроди, ми встановлюємо їх на око і отримуємо відповідний результат вимірюваний. І відповідні клітини мікроглії, і інші там є, але сьогодні ми не будемо про них говорити. Як я вже сказала, сигнал поступає у мозок головний, і ми можемо виміряти цю частину за допомогою візуально зорового викликаного пацієнта, викликаного потенціалу, який ми можемо бачити на картинці, тому що З В П підказує, де може бути проблема і де вона може проходити. У некоторих випадках неправильний, некоректний З В П може вказувати на відповідну дисфункцію, дуже популярну серед, яка зустрічається серед відповідної групи пацієнтів. Знову ж таки, освіжуємо в пам'яті. Е Р Г використовується для виявлення загальних проблем, генетичних захворювань, дисмінтоз. Всі ці діагнози, для них потребується Е Р Г. І також і ішемічні хвороби, тому що тут фантастична предиктивна цінність цього способу. Можливо, пізніше я скажу про це кілька слів на завершення. Е Р Г – це фантастичний інструмент для диференціації того, у якого пацієнта можливо розвинеться з високою вірогідністю іскемія, а у якого ні. І п'ятдесят-шістдесят секунд достатньо для а, теста ока, і потім отримуємо діагноз і е, за те око, яке може, в якому може розвинутися ішемія, там е, на п'ять-шість секунд спостерігається уповільнення, тобто лаг у е, часі. Якщо подивитися на ці картинки, це пристрій, який я хотіла би, про, про який я вам хотіла б розказати, але ми такі пристрої виробляємо. І ми зрозуміли, що це дуже складно. Ми вирішили цю проблему допомогти розрішити, щоб цей пристрій був дружній для вас і для пацієнтів. Отже, труднощі у використанні діагностичних інструментів, що ми дуже сильно концентруємося на структурі. Ми завжди використовуємо суб'єктивні інструменти, а Е Р Г практично допомагає вирішити цю ситуацію. Система візуалізації показує вам відхилення на момент вимірювання, а ми що ми вам показуємо, це функція і передбачення того, як воно буде розвиватися. Тобто не в поточному стані, а в майбутньому стані, тобто передбачення. І я дам вам приклади цього. Для нас дуже важливо, щоб ми знову дали Е Р Г шанс, не Америці. І після багатьох років, вже щоб ми отримали цей крок і самі самостійно почали робити Е Р Г-тестування. І це пристрої високої якості існують, які можуть мати високу предиктивну цінність, такі як електроангіографія, такі і інші. Ці пристрої, ми хоч захотіли, щоб вони були дружні для пацієнтів і також фінансово доступні, тобто немає необхідності для спеціальних навичок навчання. Навчання за п'ять хвилин можна провести і вже використовувати. Надаємо багато інструментів, клінічну інтерпретацію. Ми хочемо, щоб ви взяли цей пристрій, прийшли до пацієнта і почали негайно вимірювати. Дуже часто говориться про пристрої третього ступеня вимірювання. Якщо ви ще не знаєте, що при цьому відбувається, можна потім пацієнта перенаправити, переспрямувати. Але є сімдесят відсотків відповіді, яка вже отримується за допомогою цього тесту. Якщо говорити про традиційний Е Р Г, це лабораторія десь, яка знаходиться, і люди цілий день розглядають результати цих тестів, і дуже часто пацієнт, особливо педіатричний пацієнт, йому потребується седація. І на найостанніші клінічні дослідження показують відповідний рівень для фотопічних тестів, а пацієнти для скотопічних тестів, для це може зайняти довший час з огляду на відповідну адаптацію. Я маю на увазі пацієнтів з нуля. Звичайно ж таки, цей пристрій повністю відповідає нормам І С Е П і І С Ф, і як і інші стандартні до того нами розроблені пристрої.
Отже, цей пристрій також відповідає I C F, і це означає, що пристрій вимірює розмір зіниці і, відповідно, підлаштовує світло під цей розмір, щоб цей параметр не впливав на результати. Ви можете брати будь-який пристрій, і результати дуже легко тлумачити. Отже, завжди він під рукою, тільки вам потрібно його взяти, і після відповідної кількості тестів маєте результати.
І ми також продукуємо відповідні електрони, котрі йдуть у різних розмірах, звичайний розмір, зменшений розмір для педіатричних пацієнтів. Тобто ми можемо використовувати їх і з перших днів життя наших пацієнтів. І дуже багато відповідних протоколів, щоб ви не задумувалися, все вже розроблено для вас. Просто тут обираєте захворювання і вам порекомендують, що потрібно робити для якнайкращої діагностики. І дозвольте показати мені декілька прикладів, що стосується хірургії на катаракті. І, власне, ми змогли побачити за допомогою цього підходу, чи дійсно у нас проблеми із зором спричиняються катарактою, чи, можливо, якимись іншими дисфункціями чи порушеннями. І ви бачите, власне, що було проведено О Сі Ті, і не дуже гарно картинка виглядала. Отож питання, чи через катаракту, чи, можливо, через те, що щось не так із сітківкою, можливо, там щось у нас відбувається. І лікар провів коротенький тест, порівняв, і ми бачимо, що у обох очах однакові результати. І це означає, що, власне, все, все ж таки спричиняється катарактою, і можна тепер проводити відповідну а, хірургію. Отож, чи залучена у нас сітківка? І нещодавно а, була у нас маленька пацієнтка, і було проведено відповідний тест. Він зайняв буквально шість чи сім хвилин, і результати фантастичні. І ви бачите, ось у нас записані усі показники, і у майбутньому, по суті, усі ці результати будуть зберігатися, якщо знову до вас клієнт звернеться. І ось у нас тут і відповідний, а, відповідна і гострота зору, тобто усе, так? А те, що виділено зеленим, це означає, що все у нормі. Якщо у нас буде щось червоненьким, то у пацієнта все ж таки є певні відхилення і певні ще проблеми. C S N B, тобто ви знаєте, що якщо у вас є відповідне представлення, так, Там така пунктатна лінія. Можемо дивитися, чи потрібне стентування тощо. І дуже багато запитань виникають, і усі із них можна вирішити. Так, що у нас там нормальне дно, ми провели E R G-тест у темряві і бачимо електронегативний у нас результат тесту. І це показує нам, що це у нас по Шуберту Борнштайну електронегативний результат. Так? І у цьому випадку ви також бачите різницю між результатами здорової людини, здоровими очима, і тут, де у нас багато червоного, правда? Тобто це означає, що у нас багато все ж таки виносить, виходить за межі, так? Вроджена стаціонарна нічна сліпота. І тут цей приклад показує, яким чином E R G може допомогти скоригувати а, діагноз. Отож, тут у нас троє братів з Японії, вони відвідали клініку, і один із них був надто маленький для E R G, і тоді у лікарні не було відповідних інструментів. Так? А пізніше все ж таки ця людина повернулася. І ми не побачили у гостроті зору якихось змін, але в усіх трьох була коротко, короткозор, міопія. І ми провели ескон-тест, котрий зайняв десь пів, десь півхвилинки, і у них монохромія блакитного спектру виявилася. І бачите, таким чином ми використали нашу систему, щоб просто підкоригувати діагноз. І ще що цікаве тут, для прикладу, з запаленням, так, чи у нас знижується рівень запалення, чи ні. Це приклад пацієнта, у котрого була ем, катарактальна операція. Ось ми бачимо ем, лінзу тут, і знову ж таки бачимо показники. У нас дуже вони, бачите, такі потужні саме по запаленню. Було проведено лікування антизапальне, протизапальне, і тут ви бачите, по суті, показники. Вони покращилися, так? Тобто покращення, функціональне покращення по сітківці забезпечило анатомічне покращення. І це коротенький тест, бачите, менше двох хвилин, і ми отримуємо коригуючі результати, котрі розкривають більше інформації для вас, і ви можете продовжувати більш слушне лікування. І декілька останніх слів по діабетичній ретинопатії – це дослідження, де ми використовували наше оцінювання, і ми дивилися і E R G, і зображення очного дна, і Знову ж таки, скільки ж потрібно таких знімків протягом першого, другого та третього року? І, по суті, я дуже люблю таке твердження про E R G, що не дивіться тільки на структуру, вимірюйте функцію. Так? Тобто тут ми поєднуємо, по суті, і картинку, і E R G, котра надає вам інформацію, який буде найкращий підхід до лікування певного пацієнта. Якщо у нас, для прикладу, діабетична так проблема, то дивимося, скільки пацієнтам потрібне буде втручання, так, протягом ось цих років дослідження. І коротенько наприкінці, я знаю, що в мене немає часу говорити про глаукому, але це просто приклад, яким чином ви можете вимірювати функцію, якщо ви надаєте, для прикладу, допомогу в рамках внутрішньоочного тиску. Вот, так, і як ми можемо також його вимірювати. Якщо буде потрібно більше інформації, будь ласка, звертайтеся. Дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюся, привнесла якісь цікаві знання. Спасибі.